Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Infiniti FX35, мотор 3.5 на промивці радіатора пічки. Попередньо зробили заміри, приблизно 42-43 градуси з центрального дефлектора йде, тому це мало. І зараз ми підключимось і побачимо, в чому справа. Поїхали. Зробили підключення на радіатор пічки. Тут не так вже й просто підключитись. Ззаді за мотором знаходиться підключення. Почистили фільтр, все чистенько. Включаємо апарата. Зараз зупиню. Ну, ви бачите, скільки бруду з перших секунд. Оце і є причина, чому радіатор пічки не працює. Тому промиваємо і подивимось на результат. Так, підходить до кінця наша промивочка, 90 градусів на апараті, і ми перейдемо до автомобіля і подивимося, який же результат. Середній дефлектор, там де було 42, зараз вже набрав 75,7 і 8. Продовжується набір і дуже гарно, потужно працює з усіх дефлекторів. Пічка гріє так, як потрібно. Ми бачимо вже 76 майже, це ще не предел, як кажуть. Тому гарний дуже получився результат. Зараз ми вже допромиваємо. Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо радіатори пічок, також системи охолодження. Звертайтесь, якщо у вас є проблеми з обігрівом салону автомобіля. Зараз діють у нас відключення, також ми вже п'яті сутки були зовсім без світла. Ну, так вийшло. І тому зараз поступово починає з'являтися світло. Всіх помиємо, всім допоможемо. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!